Різнокольорові схеми та фотографії – це те, із чим щодня працюють синоптики. З них вони роблять висновки і прогнозують погоду. Крім вивчення даних і прогностичних матеріалів, важливий ще й досвід.
Ситуації, коли процеси йдуть не чисто за визначеними, так сказати, теоретичними викладками, а трохи міняють свій напрям, і тоді в пригоді стає досвід, але, як кажуть, раз на раз не приходиться.
Працюють в українському гідрометцентрі фахівці з чималим стажем, хоча навчальні заклади і готують молодих спеціалістів, та йти до державної служби вони не поспішають.
Низьку заробітну плату, вони йдуть в інші галузі народного господарства. Середня заробітна плата десь коливається близько двох тисяч гривень.
Зате на місці залишаються справжні професіонали, незалежно, чи це синоптики, чи гідрологи, агрометеорологи, чи ті, що визначають забруднення атмосферного повітря. Їх усіх у святковий день вітали служби, робота яких залежить від цих прогнозів.
На сьогодні українська служба нараховує сто вісімдесят сім метеорологічних станцій на території України, чотириста п'ятдесят гідрологічних постів. Ми маємо сто шістдесят пунктів спостережень за забрудненням атмосферного повітря. Таким чином, це достатньо потужна така інформаційно-ресурсна служба.
Гідрометеорологи отримали ще один подарунок. Їхню пропозицію залучити кредити міжнародних банків на дооснащення галузі надсучасною технікою підтримано. На ці кошти планують придбати гідролокатори, супутникові системи та налагодити роботу станцій в режимі онлайн. Відтак, усю метеорологічну інформацію будуть отримувати швидше і в більшому об'ємі, що дозволить втілити в життя мрію – передбачати довготермінову метеокартину із високим рівнем точності. Світлана Жерно, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».